Взаємодія з Huawei Україна протягом останніх двох років відзначилася дуже плідними результатами. Отримане обладнання, як комунікаційне, так і обладнання для наших лабораторій, для аудиторного фонду, дозволило суттєво підвищити якість освітнього процесу та забезпечити цифровізацію як управлінської діяльності, так і освітньої. Компанією Huawei було передано декілька сот точок Wi-Fi, які досить оперативно встановлюються в різних корпусах та гуртожитках і дозволяють справді забезпечити цифровізацію освітнього процесу.
Сьогодні ми передаємо сервер для загальноуніверситетських нужд, і також це обладнання може використовуватись як навчальний засіб для студентів для виконання лабораторних робіт. Також хотів би подякувати нашим партнерам, а саме благодійному фонду Фонд освітніх ініціатив, який допоміг нам закупити це обладнання і роздати навчальним закладам.
Саме завдяки серверу, переданому компанії Huawei, були посилені понад шістсот віртуальних систем Київського політехнічного інституту, що дуже важливо під час дистанційної та змішаної форми освіти. Студенти вже відчувають якісний Wi-Fi на території ка пе і. Університет ще більш високоякісно може готувати фахівців для сучасного ринку праці, зокрема для кібербезпеки України.